Льюіс, будь обережним. Привіт, мій друже. Мене звати Ольга. Сьогодні я тут з двома чудовими друзями. Чому б вам не представитись?
Привіт! Мене звати Анастасія і мені шість років. Я люблю грати у футбол із моєю сестрою, а ще я займаюся карате.
Привіт! Я Тарас. Мені десять років. Я люблю пекти різні торти і також займаюся карате.
Вау! Це неймовірно! Я хочу поставити вам важливе питання. Якщо ви за своєю природою сором'язливі, чи будете ви завжди такими?
М-м, я не впевнений.
Нічого страшного. Це питання ми обговоримо під час нашої сесії. Я просто хотіла знати, що ви думаєте про це для початку. І я хочу запитати ще одну важливу річ. Можливо, нещодавно з вами сталося щось неприємне чи приємне?
Коли я вчора була в школі на футболі, я забила гол. Так!
Вау! Я бачу, ти пишаєшся собою. Так і має бути. А ти, Тарасе? Чи сталося з тобою нещодавно щось приємне чи неприємне?
Сьогодні я випадково розлив сік і допоміг мамі прибрати його.
О, мені прикро це чути. Знаєте, кожен день ми будемо мати невдачі та успіхи. Чи знаєте ви, що означають успіхи і невдачі?
Ні.
Ну що ж, давайте вчитися. Успіх – це те, що йде добре. Коли ми хочемо досягти мети. І ми наполегливо працюємо над цим, і ми будемо справді пишатися собою, коли досягнемо її. А невдача протилежна цьому. Це те, що йде не так, як ми планували або очікували. Я хочу вам дещо показати.
Лейла і Ліна – близнючки. Лейла з'явилася на світ першою, а Ліна за сорок п'ять із половиною секунд. Лейлі подобався блакитний колір, іграшкове кошенятко на ім'я Кітті та кофтинка у горошок. Ліні подобався помаранчевий колір і кофтинка у смужечку. Так само, як і Лейла, вона любила Кітті. Якими б різними не були близнючки, у них також було багато спільного. Ліна любила співати пісень, і Лейла теж. Лейлі подобалось бігати навперегони, і Ліні теж. Але було дещо, чим Лейла та Ліна дуже різнилися. Дещо, що чимало тішило Лейлу та мало тішило Ліну. Щоразу, коли Лейла брала участь у змаганнях із бігу, вона думала.
Якщо я буду старатися щосили, можливо, у мене вийде перемогти.
Але коли Ліна брала участь у змаганнях із бігу, вона завжди думала.
У мене не буде жодного шансу коли-небудь перемогти.
Щоразу, коли Лейла співала пісень, вона думала.
Усі хочуть почути мій спів.
Але коли Ліна співала пісень, вона завжди думала.
Жодна людина не хоче почути мій спів.
Зі школою було майже так само. Щоразу, коли Лейла приходила до школи, вона думала.
Усі раді мене бачити.
Але коли Ліна приходила до школи, вона завжди думала.
Я нікому не подобаюся.
Думки Лейли завжди були веселі, і це її звеселяло. Думки Ліни завжди були сумні, і це її засмучувало. Одного разу Ліна засумувала. Їй було так сумно, що навіть не хотілося грати ані з Лейлою, ані з Кітті. Лейла присіла біля сестри та пригорнула її до себе.
А що, якщо?
Почала вона. Але Ліна відвела погляд. Здавалося, що вона зовсім не слухала. Але зранку, коли Ліна гуляла на свіжому повітрі, від слів Лейли
А що, якщо?
у голові Ліни блиснула крихітна думка. Ця думка була зовсім новою для Ліни. Подібних думок у неї ніколи не було до того. Спочатку ця думка була зовсім маленькою, але потім вона почала рости.
А якщо я насправді швидко бігаю і могла б перемогти у змаганнях із бігу? А якщо насправді люди люблять мій спів і я добре співаю? А якщо насправді дітям у школі я подобаюся і можу мати друзів?
Тому Ліна зважилась дати своїм новим думкам шанс. Вона вирішила обрати сильніші та більш радісні думки замість думок, які її засмучували. Спочатку вона спробувала втілити цю думку.
Я можу перемогти у змаганнях із бігу, якщо буду старатися щосили.
І знаєте що? Вона перемогла у змаганнях, тому що вона завжди могла перемогти у змаганнях із бігу. Проблема була в тому, що Ліна не дозволяла собі думати, що вона могла б це зробити. Далі Ліна спробувала втілити цю думку.
Людям дуже подобається слухати, як я співаю.
І знаєте що? Людям сподобалось слухати її спів, тому що вони завжди любили слухати, як вона співає.
Проблема була в тому, що Ліна не дозволяла собі думати, що їм це може подобатись. Нарешті Ліна спробувала втілити цю думку.
Дітям у школі я подобаюся.
І знаєте що? Дітям у школі вона дійсно подобалася. Вони завжди любили її і хотіли бути її друзями. Проблема була в тому, що Ліна не дозволяла собі думати, що вона може їм подобатись. Ліна відчула, що у неї є особлива сила, і ця сила була з нею завжди. Вона могла змінювати свої думки. А коли вона змінювала свої думки і думала про найкраще, що могло статися, вона почувалася набагато щасливішою. Лейла і Ліна були близнючками. Іноді вони були однаковими, а іноді вони були різними. Але як будь-хто, будь-де вони мали особливу силу. Вони могли обирати собі думки. Вони могли обирати думки, які б зробили їх щасливішими. Вони могли обирати, чи ставати господарками своїх думок, чи ні. Вони зробили свій вибір. І ми теж зможемо.
Хто такі біженці?
Біженці – це такі люди, котрим довелося залишити свій дім, тому що в їхніх країнах сталося щось погане. Також їм доводиться залишати людей, яких вони люблять. Ми повинні тепло обійняти їх, бути добрими і допомагати їм освоїтися в нових місцях, де вони мають жити. Чи все зрозуміло?
Думаю, так.
А чому вони залишили свою країну і свій дім?
Є різні причини. Можливо, через якесь стихійне лихо. Наприклад, дощі, які не припинялися, чи пожежі, чи посуха, чи через війну між країнами.
Як в Україні через війну.
Так, точно. Я біженка з України, і я тут чекаю, коли закінчиться війна, щоб повернутися в свою країну та до своєї родини. А тепер повернемося до книги.
Чи пам'ятаєте ви якісь успіхи в цій книзі?
Я бачила, що Лейла і Олена досягли успіху.
Так, вони це зробили. Але чи завжди Олена відчувала успіх?
Ні, вона не завжди почувалася успішною, я думаю. На початку вона не думала, що зможе досягти успіху.
Так, дуже вірно. На початку у Олени було багато негативних думок. Але потім вона почала задавати питання. А що, якщо я швидко бігаю? А що, якщо насправді людям подобається слухати мій спів? Що, якщо я подобаюся дітям у школі? Тож ми побачили, як її негативні думки почали змінюватися на позитивні кожен раз, коли вона починала задавати собі питання.
Що якщо?
Точно, що якщо? Припустимо, ми завжди робимо щось краще, коли мислимо позитивно. І це робить нас щасливішими. І це буде те, що ми називаємо розвиненим мисленням. І навпаки, коли ми думаємо про негативні речі і про те, що не можемо цього зробити, або ми чогось не вміємо, ми називаємо це сталим мисленням. Чи хочете ви пограти в ігри? Тож давайте трохи розійдемося. Добре, а тепер ви знаєте, як стрибають жаби?
Так.
Я хочу, щоб ви поприсідали, як жаби. Кожного разу, коли я скажу позитивне слово, я хочу, щоб ви підстрибували так високо, як це зробив Льюіс, коли він намагався зловити метелика. Добре? Готові? Я розумна. Я не вмію грати у футбол.
Вмієте чи не вмієте?
Не вмію. Я вмію пекти смачні бісквіти.
Вмієте чи не вмієте?
Я вмію. Я дивовижна. Я швидко бігаю. Я не вмію літати. Я можу дуже високо стрибати. Ого, вам сподобалось?
Так.
Тож давайте знову поговоримо про Олену та Лейлу. Хтось із вас пам'ятає, чим вони були різними?
Лейла була позитивною. Вона думала, що зробить це добре.
У Олени було більше негативних думок. Вона швидко засмучувалась, мовляв, це не вийде.
Так, правильно. Лейла була позитивною з самого початку, і вона думала позитивно. Але дійсно, важко весь час бути позитивним, особливо якщо у нас трапляються невдачі. Тому відчувати смуток або злість – це нормально. Їх відчуває кожен, але нам потрібні позитивні думки, коли нам потрібно підбадьоритись. Тож я хочу, щоб ви сказали мені щось хороше про себе. Анастасія, що ти вмієш?
Хм. Я дуже добре володію карате і можу дуже швидко бігати, як Лейла.
Ого, Тарас, а ти?
Ти добре бігаєш?
М, не зовсім.
Що ж, давайте розберемося. Слідуйте за мною.
Супер.
О, молодці! Ви щойно виграли свою гонку, тому що бачили щось позитивне з самого початку. Тарас, я хочу, щоб ти думав позитивно. Я знаю, ти сказав мені, що ти не дуже гарно вмієш бігати. Але просто спробуй закрити очі і задати собі запитання. Що, якщо я можу швидко і добре бігати? Ти зробиш це для мене?
Так.
Готовий? Таким чином ти можеш почати спочатку свою гонку. На старт. Увага! Руш! Хіба це не дивовижно? Цього разу ви обидва зробили дуже добре. Бачиш, Тарасе? Це працює, бачиш? Підходьте, сідайте. Бачите, ваше фіксоване мислення говорило вам, що ви не можете бігати, але потім ви почали думати позитивно і врешті ви добре все зробили. Але пам'ятайте, що для цього потрібна практика. Це робота, яка продовжується, а потім відбувається магія.
Я уявив, що виграю, і подумав, що я зможу бігти так само швидко, як і Анастасія.
Так само, як Олена і Лейла, ти став господарем своїх думок. Тепер ви знаєте, що ви можете контролювати свої думки і робити все, що завгодно. Іноді ви можете відчувати розчарування, або коли у вас виникнуть невдачі, вам справді важко залишатися позитивним. Але дуже важливо нагадувати собі, що ви дивовижні і можете все. Тепер хтось із вас пам'ятає запитання, яке я поставила раніше?
М, не впевнений.
Ні? Отже, якщо ви за своєю природою сором'язливі, чи завжди ви будете такими? Ви знаєте відповідь на це питання?
Я знаю відповідь. Ні. Це не означає, що ви будете завжди сором'язливими. Думайте позитивно та менше соромтеся.
Олена була сором'язливою, але потім у неї з'явилися позитивні думки, і вона змінилась. Я думав, що я поганий бігун, але потім дізнався, що можу бігати так само швидко, як Анастасія.
Це абсолютно правильно.
Ви можете керувати своїм мозком. Дякую за ваші чудові думки. За нашу дружбу дякую тобі. Радіюсь, тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощить із хмар, чи сонячне осяння, виблискують цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо те, ким ти є. Це справжня неповторність. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. Побачимося наступного разу, друзі!
Бувай!
Бувай!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you were truly so special in every way, and I'm special too. Thank you.